Доброго здоров'я, шановні колеги! Ось розпочалася наша подорож за пошуками Manitou, яка прямувала через Умань, Вінницю, Хмельницький. Дорога рівненька, прекрасна, без ям. І ось ми прибули в перший пункт Чернівці. Місце нас зустріло теплим сонячним ранком. Погода за вікном сприяла для підняття настрою. І ось ми вирушили до першого власника транспортного засобу. Техніка у відмінному стані, в принципі, резина новенька. Видно, що він в одних руках був, 900 мотогодин напрацювань. Все так би він там і по педалях, по всіх характеристиках видно, що він майже як новий. Але нас не влаштували деякі його функції. У нього або тільки підйом стріли, або вильот, або висип. Це нас не влаштувало. Мотор дойцовський теж не один із таких ходових. Ну і рішили ми на цьому зупинитися і прямували далі в місто Луцьк, яке зустріло нас вже зовсім іншою погодою. Ось ми і прибули ще в один пункт призначення. Тут знаходиться фірма під назвою "Захід Ексім Торг". Хороші, вічливі хлопці. Особисто ми спілкувалися з їхнім там одним із керівників, його звати Роман. Контакти його залишу нижче в описі під відео. Кому буде цікаво, дзвоніть, домовляйтеся. Я думаю, щось ви для себе знайдете. У них є різні види навантажувачів. І не тільки, вони й тракторами торгують, як ви бачите, ось John Deere, це тільки вони пригнали їх. Дужче вони спеціалізуються на таких на JCB машинах. Кажуть, що в їхніх краях ці машини набагато популярніші, ніж Manitou.
Ну, техніка є на будь-який гаманець, скажімо, від 35 тисяч і 60, і 70. Особисто ця ось машина, вона 2018 року, цей 2013, той стоїть 38 тисяч, цей стоїть 65. Він, я ж як сказав, 2018 рік, здається, 5 тисяч мотогодин. Ну, такий, в принципі, у відмінному робочому стані. Робити йому та ще робити на наших українських господарствах. Хлопці, у них є там бокс по ремонту, вони і ремонтують їх, там підводять до певного такого технічного стану, можуть надати послуги з техобслуговування, там заміни масла, фільтрів, всіх отих смазуючих елементів, тобто все, що ви забажаєте. Розглядали ми й оцей варіант, це з 6-метровою стрілою. Коштує він 35 тисяч, але такий стан у нього, звісно, бажає бути кращого. Ну і ціна ж відповідна. Зараз покажу вам і ці джондіри, просто щоб кому може цікаво було. Я навіть не цікавився, яка їх ціна, але вам продемонструю, щоб ви розуміли, чим хлопці займаються. Ось як ви бачите, це тільки він пригнаний, ну сідушечка там така трошки порвана. Ну а так, в принципі, все робоче, все працює. Поки ми роздивлялися на цю техніку, в оцей жовтий мікроавтобус вже було погружено нашу техніку. Вже там хлопці ув'язують стропи, готовлять його до транспортування. Зараз покажу, як він єлі-єлі ми єлі його загнали, там от дзеркала прийшлося поскладати трошки. Ковш це ми купили оригінальний JCB, попросили, хлопці нам дали. Він трошки з-під цього, в ізвісті був, ну я думаю, ми це все вимиємо. Попереду ви бачите то їхні два бокса там для ремонту техніки, для обслуговування. Це їхні нові польські ковші. Той транспортний засіб, який йде без ковша, вони його комплектують вилами і ковшом. Це ми бачимо ковш такий малий, він, ну, земляний, назвемо його так, для земляних робіт. А це ковш великий, він має, здається, 2,5 куба. І саме головне, що хочу відмітити про цю компанію, можливий любий вид розрахунку, який вам до вподоби.
Комбіновані варіанти є, можуть надати послуги по доставці, все вони прорахують, все зроблять швидко, якісно і надійно. Я рекомендую.
Можна завести трохи, хай поробить, прогріється, так?
Да, заведи, хай трохи. Ходи. Тут навіть ще
Даже димку не кинув, бачиш?
О, класно все з'їхав.
Як бритва, да?
Так. Чого, він в хорошому состоянии. А скільки йому?
13-го году.
Ага. Трохи підмарахветили,
Конечно.
молодець. І я нічого не потратили.
Та ще ні.
Пройде время, роздивитися, там знайшов, де
Де нас?
А?
Макс, а ну піднімай.
Роби оці три операції. Піднімай, висипай і висовуй. О.
Так, погнав.
О, право ковш, право. О.
Макс, крута штука. Покажи. Рома, а ти крута штука? Нове покоління трактористів. Ось так у нас проходить дистанційне навчання на сьогоднішній день. Якщо вам буде цікаво, можу зняти наступне відео про технічні характеристики даного Manitou, органи управління, його як що куди нажимати, як ним працювати. А також можу зняти, ми хочемо наняти сервісну службу, щоб провели нам повне технічне обслуговування, замінили масла, фільтра. Можу розповісти, скільки масла треба, яке, куди заливати, в якій кількості, які фільтра і все остальне. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтеся, на все добре.